Під ними пролітає дельтаплан, старий знімає ружьо, стріляє. Син питає, що батько, яка птиця була? Каже, синок, не знаю, чоловіка відпустила. Самый типический анекдот, который похож на них, это тот, коли старий учить сина, як полювання на медведя. Каже, синок, запам'ятай на всю життя. Якщо вийдемо на медведя, беремо три самі главні вещи з собою. Тут вірьовка, ружьо і собачка жучка. Каже, добре, батько, ну дивись, синок, вийдемо, набухаємо медведя, медвідь із буха залізає на дерево, я за ним потрушу, медвідь падає, собачка жучка подлітає, хватає за яйця, извиняюсь, а ти быстро вірьовку в'яжеш, лап, медвідь наш. Каже, батько, а тоді чого ми беремо ружьо? Знає, синок, якщо я падаю, стріляє жучку.
Жучку стріляють зразу. Що, собака кефірчик. Каже, тата, наш ружьо.
Жучку, а у жучки ж все равно, да? <laughs>
У нас анекдот був, Юрій, що собачка називалась кефірчик.
Хороший ми добре, хороший.
Каже, кефірчик.